Починаємо. В презентації, я нагадаю, що це вже друга презентація. В першій презентації ви повинні були зареєструватися в сервісі правильно, і обов'язково з цього ми почнемо. Давайте я перейду на сайт. Він відкривається ось, як ви бачите. До речі, перекладати цю сторінку не потрібно, якщо ваш перекладач запропонує таку дію, тому що теги, які ми будемо писати, використовують латинські символи, і, відповідно, переводити їх не потрібно, інакше теги будуть незрозумілі для програми. Далі, ви бачите, розділення сторінки йде на чотири складові. Вам краще за все обрати в Settings, зайти і обрати один з двох варіантів. Якщо ви працюєте на мобільному телефоні, я так думаю, що вам краще буде ось цей варіант, коли у вас є два розмежування, тут ви працюєте, а тут ви бачите результат. Мені, наприклад, краще, якщо я за комп'ютером, то ось такі два розмежування, да, широкий екран, відповідно, зліва ви пишете код програми, а справа ви бачите результат. Але обов'язково перше, що ви робите, це або реєструєтесь, якщо ви це ще не зробили, або входите, як я зараз. В мене вже реєстрація відбулася, я запам'ятала свої дані, відповідно, заходжу. Є. Угу. Знову треба змінити налаштування, давайте швиденько це зробимо. Є. Ось такий інтерфейс цього сервісу. Тут ви бачите, перша вкладка – це на мові H T M L ми зараз будемо писати. Після того, як ви щось запишете, ви можете натиснути кнопочку Run і побачити результат. Поїхали, давайте йти за презентацією. Нам потрібно скопіювати структуру документу і вставити його ось сюди в першу вкладку. Давайте подивимося, як спрацює ось таким чином. Ми натискаємо на Run і ми бачимо результат. Що тут є? Давайте швиденько пройдемося по структурі. У нас тут є початок документу, це тег, тег H T M L. Це парний тег, тому він обов'язково повинен бути закритий в самому кінці документу. Далі наступний елемент – це тег head. Head – це початок голови документу і head, де закінчується ось тут. Закритий тег, він позначається ось такою слеш. Всередині цього тегу є тег також парний title. Title означає це підпис сторінки вашої вкладки в браузері, яка буде відкриватися. І основна частина – це тіло документа, тег body, в якому і ми, ми і будемо виконувати всі наші дії. Ось тут буде відбуватися вся наша подія. Тому е, давайте почнемо. Я хочу вам сказати, що е, відповідно, якщо, давайте я скопіюю декілька слів і продублюю їх, ось подивіться, Якщо побачимо, як це відбувається, ось таким чином. Тобто все, що ви пишете в коді, для цього теги і існують для того, щоб якось оздоблювати ваші елементи. Тобто ніяких ентерів, навіть якщо я їх тут ставлю, вони не показуються на сторінці. Тобто ви цього не бачите. Ви просто бачите текст без, просто з пробілом. Ви бачите один пробіл між ними, між цими елементами. Тому це все нам треба правильно оздобити за допомогою тегів. Про це також у нас на наступних слайдах презентації. Давайте почнемо. Оформлення смислових частин сторінки абзацами. Ми це можемо робити за допомогою тегу P. Тег P, він парний і обов'язково повинен бути як відкритим, так і закритим. Дивіться, що я зараз зроблю. Я зараз обітну, тільки перший тег повинен бути відкритий, ось так P, а в кінці нашої, нашого тексту повинен бути закритим. Давайте тепер подивимося, що станеться. Ось ми бачимо, що перший рядок ми пишемо на пробній сторінці, він нібито виокремився від іншої частини тексту. Це і є абзац, тобто до і після тексту є якийсь проміжок, який і визначає його. Далі, що ж таке тег B R? До речі, він не парний, ви бачите, він просто обриває рядок. Тобто, якщо я після ми пишемо, напишу тег B R, то це означає, що, бачите, після ми пишемо, ми побачили розрив рядка. Ось таким чином ви працюєте з презентацією. Тобто ви бачите теги, ви працюєте з ними, спробуйте якось відтворити те, що у вас уже є. Далі, що таке теги заголовків? Тег заголовку – це для того, щоб визначити, да, якимось окремим е, розміром і взагалі-то виокремити е, назву документу на сторінці. Давайте ось так зроблю. Напишу тут заголовок. І обов'язково, подивіться, будь ласка, N може бути від одного до шести. один – це самий великий розмір заголовку, шість – саме маленький. Відповідно, давайте зробимо самий великий один. H один і H один. Тільки на початку він відкритий тег, а в кінці закритий. Дивимося. Ось так, заголовок. Далі, про що йдеться в презентації, пішли далі. Вирівнювання елементів сторінки. Ну, ви бачите, що за замовчуванням вирівнювання відбувається за лівим краєм. Іноді нам потрібно якісь частини, елементи сторінки зробити або посередині, або по правому краю. Як це зробити? Далі є також парний тег «Центр». Центр – це тег, який працює як нібито з абзацем, тобто він створює абзац. Давайте я зараз Виконаю ось таку дію. Ми бачимо, ми пишемо після того, як ось, цьо, да, ось е, цей вислів, в якому він буде варіанті. Давайте подивимось. Ось так. Тобто він виокремлюється від інших, навіть якщо немає тега B R, він йде як один окремий абзац із вирівнюванням по центру. На жаль, більше так не можна нічого вирівнювати, тобто left, right зробити таким тегом неможливо, тільки центр. Але також можна цим користуватися. Тобто тут посередині між відкритим і закритим тегом може бути будь-що. Да? Наприклад, текст, абзац якийсь. Далі, і третій варіант – це вирівнювання в абзаці P. Як вирівняти абзац P? Давайте подивимося. Ось воно. Тут в тег P треба додати атрибут align. Align, давайте я зроблю, додам правий, тому що він буде відрізнятися, для того, щоб перевірити. Ось в тег P, да, ви бачите, ми пишемо на пробній сторінці, у нас є як абзац. Давайте сюди всередину, тобто перед закриттям початкового відкритого тегу, давайте вставимо ось це align, align right. Що відбулося? Ви бачите, що нічого не відбулося, воно не е, справа. Чому? От я хочу вас попередити, щоб ви знали, що ці лапки, вони з презентації чомусь копіюються неправильно. Перейдіть на англійську мову, от я зараз перейшла, натискаємо Shift-E в моєму випадку, він одразу додає декілька, нам не потрібно декілька, треба одну і тут одну. Ось я виправляю їх і таким чином, подивіться, ми бачимо, що спрацювало. Тобто лапки ось обов'язково повинні бути ось такі правильні на англійській розкладці. Хоча тут вони в мене також на англійській розкладці, але чомусь от за, за рахунок шрифта, напевно, що вони якось переносяться неправильно. Тому майте на увазі, що така помилка може бути. Ось ми бачимо вже на направо. Тобто цей весь абзац, що б ми тут не писали, він буде по праву сторону. Далі поїхали. Так само можна зробити left, центр абзацу або по ширині. Оформлення накреслення тексту. Накреслення тексту, ви знаєте, в будь-яких текстових документах є три е, класичних варіанти. Це напівжирний, курсив та підкреслення. Ці варіанти е, класичні, як я вже кажу, і вони дуже легкі в використанні. Це просто парний тег, який треба вписати, обітнути ним, верніше, ваш текст. Ось давайте візьмемо ось цей варіант, обітнемо його. Не забувайте, що спочатку відкритий тег, да, тобто без слеш, а потім обов'язково слеш такий. І давайте подивимось, ось він уже жирненький. Якщо ви хочете також зробити е, курсивом, ви можете зробити, ну, давайте, давайте на цьому самому варіанті зробимо ще й курсив. Ось тут робимо курсив, тобто обтинаємо текст ще й курсивом. Давайте подивимося, що буде. Ось він став жирний курсив. І що ще є? Це підкреслений. Давайте також його сюди додамо до цього самого. І ось він вже і підкреслений. Тобто ці три теги можна використовувати як разом, так і окремо до різних частин тексту, які вам потрібно. Ви також можете, дивіться, от якщо я підкреслений виріжу тут і вставлю ось тут. Що відбудеться? Тільки пишемо, буде підкресленим. Да? Ви зрозуміли. Тобто той текст, який знаходиться всередині, як нібито оцих дужок, той і буде відповідного накреслення. Поїхали далі. Це колір тексту. Ви можете використовувати два варіанти. Перший варіант – це атрибут текст, який входить в тег body, body, верніше. Це означає, що якщо ви додасте до вашого body, а я хочу ще раз наголосити, що body у вас одне. У вас у сторінки може бути тільки одне тіло, як і у людини. Так? Тобто не робіть так, не множте тих body. Дуже часто така помилка, що цих body зустрічається дуже багато. Одне body, і в нього всередину ви вкладаєте е, атрибут текст з, наприклад, green кольором. Green, колір просто пишете на англійській мові. Давайте подивимося, це означає, що весь текст буде такого кольору. До речі, якщо хтось не знає кольори, ви можете знайти, ось я знайшла, вбила кольори H T M L. Ми беремо код, ну, наприклад, давайте з синього кольору і заміню, ви бачите, можна вводити як кодом, так і англійським словом, да, скажімо так. Натискаємо, і ось ми бачимо вже синенький. Чим не дуже зручне використання цього атрибута в body, це означає, що весь текст вашої сторінки буде цього кольору. Але ви також можете використати другий варіант. Це тег font, з який, який існує для того, щоб працювати з текстом. І тут є багато варіантів е, атрибутів, е, що вам допоможе. Наприклад, face – це тип шрифта. Тобто ви тут пишете, яким шрифтом ви хочете описати ваш текст. Далі size – це розмір шрифта від одного до семи. І color – це колір шрифта. Ну, ось давайте спробуємо також, давайте body знизимо.
Ось тут щось записати. Текст. Давайте подивимось, ось вам текст. Відповідно, він записався зеленим кольором, тому що я вказала тут color. Face Arial це означає... Ні, бачите, Arial зараз не спрацював знову. Хочу вам знову нагадати про те, що лапки повинні бути на англійській мові, бо зараз я бачу, що текст не Arial точно. Ось так. Подивіться. Ось. Тепер є текст Arial і зеленого кольору. Також можна сюди додати size, size дорівнює і написати номер від одного до семи, це буде розмір. Ну, зараз я це не буду швиденько робити. Чому, до речі, цей текст в одному рядку? Да, ми ж вам, з вами вже казали, що для того, щоб перебросити, перейти на наступний рядок, треба використати тег B R. Ось таким чином. І останнє, що ми, е, <laughs> найпростіше, що можна зробити в сторінці, в веб-сторінці, це додати е, картинку. Ми з вами будемо користуватися ось таким варіантом е, додавання картинки. І одразу хочу сказати, ну їх є декілька, але ми будемо використовувати через посилання, да, до файлу. Е, подивіться, як це відбувається. Тобто, якщо моя картинка не відображається правильно, а ми вже знаємо чому, тому що тут лапки знову не ті, то відображається той підпис, який у нас іде в атрибуті Alt. Alt Garfield. Відповідно, ми бачимо, да, як на сайтах буває, не загружається сторінка, або інтернет поганий, як у нас зараз буває часто, або ще щось, то відображається от якраз ось цей, цей напис. Давайте виправимо лапки. Він додає одразу парні, да, бачите, ви стираєте ті, що не потрібні, тому що е, сервіс працює таким чином, що якщо ви це вводите з клавіатури, він одразу додає вам і закриту лапку. Давайте програємо ось такий варіант. Е, до речі, дуже важливий, дуже важливий атрибут width, це означає ширина. Чому я не вказую тут і ширину, і висоту? Тому що якщо ви почнете, ну, на свій погляд робити пропорції, то ви можете не вгадати, і ваша картинка буде непропорційна. А якщо ви вкажете тільки один параметр, або висоту, або ширину, то відповідно він підбере правильно розмір. Давайте ось, наприклад, я вкажу тут триста рам. Ось вона зменшилася. Бачите, да? Тобто ви підбираєте під свою сторінку, щоб вона могла, не робіть так, коли я буду перевіряти роботу, щоб ваша картинка була така велика, що мені потрібно було розширяти свої, свої границі. Ну і ще раз нагадаю, що ми працюємо в сервісі jsfiddle точка net, і в ньому вам потрібно правильно надати мені посилання на свою сторінку. Ви вписуєте Ось тут назву своєї роботи, це ваше прізвище і номер двадцять два. Після цього зберігаю, натискаю на кнопочку Save, ось таким чином, і забираю своє посилання. Натискаю контрол-С, і для того, щоб перевірити, чи дійсно я зможу, я як вчитель, перевірити вашу роботу, давайте відкриємо її в якомусь іншому браузері, в такому, де ви не зареєстровані, і спробуємо відобразити її. Ось ви бачите, все спрацювало. Єдине, що мені не подобається, таке відображення. Незручно. Ось. Я все бачу, тобто все те, що і потрібно мені для того, щоб оцінити вашу роботу. Я буду бачити і ваш код, і ваш перегляд. Да, ну, як виглядає сторінка. Також прошу на всяк випадок зробіть скріншот, тому що все може бути, як показує практика, нібито людина працювала і все зробила, але потім е, всякі можливі варіанти, світла немає, ви потім не можете знайти то все, де ви то робили і таке інше. Зробіть скріншот, і хай він буде також е, прикріплений до завдання. Е, вам не важко, мені приємно, і якщо що, оцінка все одно буде. Всім успіху, всім світла, нехай буде найближча перемога скоро.